Вітаємо вас! Сьогодні поговоримо про варикозне розширення вен, причини та механізми виникнення, діагностику та лікування. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше корисної інформації. Ставте свої реакції. Приємного перегляду! Варикозне розширення вен – це хронічне захворювання, при якому стінки вен втрачають еластичність, вени розширюються, деформуються, а кровотік порушується. Це найпоширеніша хвороба периферичних судин. Жінки хворіють на середньому в три рази частіше, ніж чоловіки. Чому з'являється варикоз? Є декілька факторів, які впливають на розвиток варикозу. Генетична схильність. Якщо у батьків в анамнезі були варикозні вени на ногах, то імовірність появи варикозу в їх дітей підвищується. Через спадковість варикозна хвороба на ногах може розвиватися навіть у здорових, молодих, активних людей. Жінки більш схильні до варикозу у зв'язку з гормональним фоном та високим додатковим навантаженням під час вагітності та пологів. Через компресію основної судини в животі крові дуже важко підніматися від ніг до серця. Професії, при яких людина вимушена тривалий час стояти або нерухомо сидіти. Паління і алкоголь, незручний одяг і взуття, зайва вага, стрес. Як запідозрити в себе варикоз? Навіть за відсутності виражених варикозно розширених вен першими проявами можуть бути важкість в ногах. Це перші ознаки застою крові в ногах, судоми в ногах, особливо в литкових м'язах, відчуття бігання мурашок в ногах, набряки. Характер болю при варикозній хворобі може бути різним. Діагностика варикозної хвороби. Золотим стандартом діагностики варикозної хвороби є доплерівське сканування судин, і тільки за результатами цього обстеження та заключень лікаря можна визначити обсяг тренувань та додаткових заходів лікування. Лікування венозної недостатності нижніх кінцівок. Порушення венозного відтоку нижніх кінцівок, зване венозною недостатністю, лікується за допомогою комплексної терапії, що включає в себе усунення факторів ризику, медикаментозну терапію, корекцію фізичної активності пацієнта за допомогою лікувальної гімнастики, хірургічне втручання, метод еластичної компресії. До сучасних методів лікування належать склеротерапія вен та лазерна венозна коагуляція. В якості профілактики венозної недостатності практикується зниження факторів ризику за рахунок ведення активного способу життя, коригування харчових звичок, відмови від куріння і алкоголю, незручного взуття і тісного одягу. Лікування варикозної хвороби в санаторії «Теплиця». Пропонуємо реабілітаційні заходи покращення стану пацієнтів з варикозом поверхневих вен.
Регулярна тренувальна ходьба або нордична ходьба покращує кровообіг, захищає від застою крові, а використання палиць знижує навантаження на ноги. Заняття з лікувальної фізкультури. Для попередження розвитку варикозу нижніх кінцівок включаються нескладні, спеціальні та загальнорозвивальні вправи, виконання яких не викликає труднощів під час виконання. Аквастеп – це вид гімнастики, який проходить у басейні зі здійсненням спеціальних вправ, таким чином, щоб ноги були достатньо глибоко у воді і на них постійно діяв тиск. Слід зазначити, що аквастеп – це досить інтенсивне тренування, яке вимагають чималих зусиль. Крім напруги від вправ, організм повинен долати ще й відвертий спротив води при кожному русі. Але вода має унікальну властивість відновлювати сили, миттєво знімаючи деяку частину напруги. Аеробне навантаження у воді легше. Частота серцевих скорочень у водному середовищі менше, ніж на суші. У залі можна не витримати такого ж навантаження. Одна з абсолютних переваг аквастепу є те, що він зменшує навантаження на судини. Не варто також забувати, що саме оптимальне кардіонавантаження при судинних захворюваннях – це плавання. Фізіотерапевтичні методи лікування, магнітотерапія, дарсонвалізація зменшують прояви хронічного болю, позитивно діють на нейровегетативні процеси мікроциркуляції, імунітет, викликають протинабряковий ефект, стимулюють регенеративні процеси. Бальнеотерапія у вигляді ванночок для ніг, зокрема каштанові ванни, скипидарні ванни, основний ефект яких полягає у зменшенні болю, покращенні трофіки ніг, збільшенні сил нижніх кінцівок, зменшенні гіпертонусу м'язів нижніх кінцівок, знятті набряків та судом. Лікування первинного варикозного розширення вен проводиться залежно від клінічних проявів захворювань, типу та ступеня. Лікувальні заходи направлені на запобігання прогресування хвороби. Вони застосовуються при незначному або помірному розширенні вен, що мало турбує хворого, перший, другий ступінь хвороби. Комплекс заходів підбирається індивідуально для кожного, залежно від особливостей проявів хвороби. Методики, які застосовуються в санаторії «Теплиця», добре тонізують стінки судин, роблять їх більш пружними та спроможними протистояти негативним впливам. У результаті застосовуваної нами програми реабілітації хворих із захворюваннями венозних судин нижніх кінцівок середні показники відчуття болю, наявності набряків, судом в нижніх кінцівках у пацієнтів зменшились. Варикозне розширення вен нижніх кінцівок – захворювання, що розвивається поступово, і чим більші його прояви, тим більшої уваги необхідно приділити своїм судинам. Поставтесь до цієї проблеми відповідально. Бережіть себе та будьте здорові! Дякуємо вам за увагу. Підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!